Як не користуватися засобами для гігієни, але при цьому мати прекрасну шкіру, прекрасне здоров'я? Сьогодні поговоримо про це. Мене звати Анастасія Стримецька, я веганка, екосексуалка, мінімалістка, феміністка. Якщо вам цікаві мої цінності, цікаві мої погляди, думки, підписуйтеся. У мене більше контент про веганство, але часто я і заторкую теми екології, природнього натурального догляду. І підписуйтеся також на мій інстаграм, будь ласка, Reels кожного дня, окрім суботи і неділі, тому що мені треба відпочивати все ж таки. І так, чому я не користуюся доглядовими засобами класичними? Тому що я ціную своє здоров'я. На здоров'я впливають купа факторів. Як на мене, саме великий фактор – це харчування, догляд за собою, те, що ми на себе наносимо, на шкіру, а це, між іншим, самий великий орган в нашому тілі, і він всмоктує все, що ви на себе наносите. Це дуже теж впливає на здоров'я. Якщо подивитися склад просто якоїсь рандомної баночки крему в Єві або в Просторі, то це просто жах. Там натуральних компонентів просто нуль. Звісно, є винятки, але натуральної косметики на ринку менше, ніж гімна, м'яко кажучи. Дійсно натуральної, тому що часто ви можете бачити на баночках слово «еко» або «natural», something like this. Якщо просто ви подивитеся склад, то ви зрозумієте, що ніфіга нічого не natural і не еко. Зазвичай, коли зелені банки, еко – це маркетинг. Якщо дійсно якісь просто ноунейми, незрозумілі бренди. Якщо десь купувати натуральну косметику в Інстаграм, в мене є велика кількість брендів, які я рекомендую дійсно. До речі, про них я розказала у своєму збірнику по еко-альтернативам у ванній. І там, в принципі, бюджетні альтернативи екологічні, які не шкодять ні вам, ні навколишньому середовищу, ні тваринам. Тому що не забуваємо ще те, що часто, майже завжди косметику тестують, доглядову, недоглядову, про це ще пізніше поговоримо. Я зібрала все в один збірник, все, чим я користуюся кожного дня. І, як бачите, в мене все прекрасно з обличчям. Да, іноді бувають якісь прищики, але не забуваємо ще про фактор стресу, неякісної води. Але коли раніше я користувалася класичними засобами, ну, наприклад, La Roche, CeraVe, В, або якісь там ще умивалки, або якісь шампуні. У мене шкіра була значно гірша, але я дякую собі, що я почала розбиратися в цій темі, що на що впливає, і зараз, як результат, я користуюся всім екологічним, адекватним, і мало того, що створила збірник. Його можна придбати, написавши мені в дірект слово «Еко», ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, супербюджетно, я спеціально не робила якісь там супер-пупер ціни, хоча сто дев'яносто дев'ять гривень – це теж гроші, я погоджуюся. Але, як на мене, цінність значно вища цього збірника. І ще я додала в цей збірник засоби екологічні, якими я користуюся для догляду за квартирою. Коротше, які я використовую, коли прибираю. І теж все еко, все чікі-пукі, розказала про бренди, які я рекомендую, якщо вам не підходять мої альтернативи. Коротше, на альтернативи є ще альтернативи, я так скажу. Давайте поговоримо про склад. У більшості шампуней, гелів для душу, якихось ще там дезодорантів, зубних паст є парабени, фталати, триклозан. Це все ненатуральні штуки, які ми наносимо на себе. Синтетичні ароматизатори, мікропластик, добрий вечір. Ну, реально мікропластик тупо всюди. Ще дуже бісить, що виробники часто пишуть просто все англійською або японською, якщо це якийсь там японський бренд. І людина взагалі не париться, щоб почитати, перекласти це, зрозуміти, що натуральне, що не натуральне. У тих же ж Dior, Chanel – це бренди, які гребуть гроші лопатою через нашу необізнаність. Я часто бачу в цих кремах або якихось інших засобів ем, машинне масло, тобто це продукт нафтопереробки. Вони пишуть це якось там англійською, що-то там, oil якийсь то там. І, типу, людина думає, а, ну oil, ну, значить, все ок, значить, natural, значить, все good. Але, бляха, ніфіга не good. А потім, ой, в мене якісь там алергії або проблеми зі шкірою і так далі. Але, знову ж таки, я наголошую, що дуже багато о, залежить ще від вашого харчування, якщо воно містить продукти тваринного походження, продукти, місячні курки, рідину корови. Якщо ви не бачили мої відоси про веганство, то дивіться. У мене, в принципі, <laughs> майже всі відоси на ютубі про веганство. І особливо Інстаграм. Це ще підвищує ризик проблем зі здоров'ям, тому що вже які тільки дослідження не довели, що продукти тваринного походження негативно впливають на наш організм. І саме головне, саме головне, що це не етично. Коротше, давайте я прочитаю нарешті про наслідки користування ненатуральних засобів для догляду за собою. Дуже страждає шкіра і слизові, сухість, свербіж, екзема, контактний дерматит, порушення бар'єру, гормональний фон, накопичувальний ефект парабенів плюс фталатів, порушення менструального циклу, зниження фертильності, проблеми з щитоподібною залозою. Тобто, якщо ви уявляєте собі, да, людина користується, дівчинка якась, яка понадивилася тіктоків, оцих рекомендацій, і пінка, і шмінка, і ще якийсь крем для очей, для голови, для, не знаю, для щік. І вона це все на себе наносить кожного дня. Це який взагалі капець, яке навантаження на організм. Жесть. Алергії, чутливість шкіри, тобто ось ці синтетичні компоненти є один з топ-тригерів, так скажемо, для контактної алергії. Ну і, ясна річ, якісь довгострокові ризики. Якщо це ще поєднується з харчуванням, то це взагалі я реально рекомендую подивитися на склад ваших баночок красивеньких, розрекламованих. Дякую, маркетологи, що вирішили похерити наше здоров'я. Реально прибрати все зайве. І також я додам, звісно, про тестування на тваринах. Більшість, ну, майже реально всю косметику, а також якусь побутову хімію тестують на тваринах. На ваших котиків улюблених, собачок. Я знаю, що їх ставлять вище за інших тварин, за мишок, за зайчиків. Вони сприйм... люди сприймають це як їжу, і вони страждають, і котики, і собачки. Це жесть, що відбувається. Якщо є вже альтернативи, щоб ніхто не страждав, люди все одно кажуть, ні, ми будемо тестувати все на тваринах. А те, що взагалі наші організми з тваринами різні, і реакції на якісь подразники різні, це взагалі нікого не хвилює. Тож так, обираємо ще й етичну, cruelty-free косметику, засоби по догляду за собою. Знову ж таки, прорекламую свій збірник. Якщо вам цікаво більше дізнатися про ці всі штуки, також там є про інструменти екологічні. До речі, щоб ви знали, вушні палички теж тестуються. Це капець. Але є, коротше, альтернативи, все окей. Ось. Це все, що я хотіла вам розказати. Це ніяке не залякування, це просто констатування, констатування, конституція <laughs> фактів.
Підписуйтеся, пишіть в коментарях, якими доглядовими засобами ви користуєтеся і чи перестанете ними користуватися після цього відео. Робіть репости, буду кожному вдячна. Поширюйте максимально цю інформацію і бажаю вам всього самого найкращого. Бувайте!